В Україні готуються до зими. У деяких регіонах температура повітря вночі вже нижче нуля. В Міненерго запевняють, увесь житловий фонд до тепла підключено. Однак через аварії на трубопроводах частина будинків залишається з холодними батареями. У квартирі Сергія, якщо не користуватися електрообігрівачем, лише близько 15 градусів за Цельсієм.
Ввечері приходиш додому, і ще ніхто не вмикав ані плиту на кухні, ані обігрівач. Взагалі в квартирі дуже важко знаходитись. Тобто <laughs> страшно знімати з себе верхній одяг, бо реально відчувається цей холод.
Перезимувати готуються й мешканці територій Донецької та Луганської областей, що контролюються бойовиками. За даними міськради Донецька, близько тисячі будинків міста пошкоджені обстрілами. Вдвічі більше без електропостачання.
Убежище. Потому что он маленький. Ладно, у нас там тепло.
Не знаю, зимой, если крышу до зимы не сделают, то это все оно просто рухнет. Снега, а снега большие, а мороз, а начнет это все таять, и оно просто все рухнет.
За оцінками місцевої влади, Донецьк, населення якого ще півроку тому сягало мільйона, з початку збройного протистояння залишили близько 400 тисяч людей.